Всіх вітаю, дуже дякую за запрошення, дякую за запитання. Ви знаєте, іноді ці запитання із розряду «дуже гарне запитання, давайте наступне». Але ну, применшити дійсно градус питання, який стосується безпосередньо безбар'єрного середовища, зокрема, якщо ми говоримо про фізичну безбар'єрність, ту просторову, яку ми бачимо, напевно, що варто зазначити за цей пандус, який є також елементом доступності. І дуже дякую не за пандус, а за самі політики, які б необхідно впроваджувати, роблячи подібні заходи. А щодо стану безбар'єрності в Україні. Ви знаєте, часто ми чуємо, що Україну необхідно відновлювати, відбудовувати. Якщо ж ми говоримо про безбар'єрність, то здебільшого Україну необхідно перебудовувати. Тому що в спадок ми отримали все те, що ми на сьогоднішній день, коли так чи інакше проводимо подібний захід або трохи інший, на іншу тему, стосовно навіть тієї ж безбар'єрності, у нас люблять зробити там форум безбар'єрності в бар'єрному середовищі. Так часто зі мною буває. На превеликий жаль, дійсно практика моїх відвідувань подібних заходів саме про те, що ми говоримо про безбар'єрність в бар'єрному середовищі. Я вважаю, що таку історію необхідно виправляти, як мінімум, роблячи ось такі тимчасові рішення, як мінімум повідомляючи про це суспільство. Але в цілому, якщо ми беремо в глобальному масштабі, звісно, що чимала кількість громадських організацій, громадських діячів взагалі на політичному, на державному рівні це питання піднімається. Проте ми стикаємося з тим, що так чи інакше ми гучно про це говоримо, ми гарно пишемо про це в документах, дуже привабливі букви стоять в тому порядку, в якому мають, але потім це перетворюється в гроші, які необхідні на втілювання цієї безбар'єрності, які йдуть в руки тим людям, на жаль, які ростуть не з того місця. І це часто доводиться таки інспектувати. Часто доводиться доводити, що необхідно робити так, а не інакше, хоча законодавство прописане таким чином, що нібито, да, ми бачимо державні будівельні норми, проте ти стикаєшся з черговим архітектурним дивом в той чи інакше там під'їзд, в магазин, коли ти розумієш, хіба пандус винуватий, що строїтель дурнуватий, да? Або ці рельси, коли роблять, знаєте, це рельси, рельси, шпали, шпали, ДБН ми не читали. Тобто дуже багато таких прикладів. Ми дуже часто про це говоримо, проте безбар'єрність, вона Обговорюється, але дуже хочеться, щоб вона більше робилася насамперед, тому що, на превеликий жаль, живемо ми в цей час, коли кількість людей з інвалідністю збільшується в геометричній прогресії. Так.
І не всі вони прокурори.
<laughs> Та, звісно, це я би, ну, знаєте, я в депутатському кріслі сиджу, але думаю, що прокурорське теж непогане. Я як людина з юридичною освітою думаю, що я не туди пішов, поїхав. Тобто, в цілому, насправді, на це необхідно звертати увагу і промовляти ці проблеми не лише на кухні, промовляти їх в адвокаційному порядку, об'єднуватися, тобто, щоб градус самої теми безбар'єрності, він не обходився з проханнями і криком про виправлення цієї безбар'єрності. Я, знаєте, часто жартую на тему безбар'єрності. Я пам'ятаю свій перший жарт, коли я сказав, що всі кажуть, дороги в нас погані, це ви ще по тротуарам не їздили. І знаєте, я нещодавно подумав, що або в цій країні в питанні безбар'єрності щось виправиться, або мої жарти будуть вічними. Тому хочу побажати, нехай бар'єри та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та всього найкращого.
Дякую, пане Юрію.